А я сьогодні хочу представити Бориса Тена. Це теж особистість, яка теж зробила значний внесок в те, щоб Україна була європейською, щоб Україна була збагачена європейськими перекладами українською мовою визначних європейських текстів. І, безумовно, що навіть життя Бориса Тена було таким. Я буду підключати презентацію, думаю, що мені це вдасться з мого комп'ютера зробити. Я сьогодні вам продемонструю невеличку презентацію Борис Тен як особистість. Так, є моя, так, все, екран мій є. І,
О, тепер є.
Є, зараз я на початок.
Так, є, бачимо, пані
Отже, ну, я нікого не буду бачити, я буду бачити тільки свою презентацію, <laughs> от, але я думаю, що тут головне нам на екран. І хочу розпочати з того, що, знаєте, ми краяни <laughs> і дуже пишаємося тим, що Борис Тен народився в селі Дермань, це село, якому він присвятив кілька натхненних рядків, які хочу процитувати. «Дерманських пагір прадідній родині і заповітній скаваній горі, що славу їй співали кобзарі, синівський мій уклін складаю нині». І, власне, він перебував поза межами Дерманя, але присвячує Дермані свої поетичні натхненні рядки упродовж всього життя, згадує, повертається в думках і повертається так само, ну, приїжджає, наскільки це було можливо, звичайно, в умовах тих, які він перебував, але те, що це було, я думаю, що ви переглянули вже ці поетичні рядочки і розумієте, наскільки нам, його землякам, приємно це. Дата смерті, от оскільки є народження і смерть, два стовпи на межі, а між ними події одвічні, варіації стріч і розлук, і жоржин, варіанти падінь і величчя. Ну, це Борис Олійник написав ці рядочки, я завжди їх отак кажу, що в ці дати людські вміщається ціле життя, але це епоха, в яку живе письменник і який її репрезентує. Так от, як же ж жив в цій добі, і як її репрезентував, і як, власне, він себе позиціонував в цій добі, думаю, що впродовж цієї презентації ми хоча б трішки осягнемо. Отже, це родовий будинок, як говорив сам Борис Тен, той похилий півтора поверха дім. Зараз він теж є. Там обов'язково ми фотографуємося, коли приїжджаємо в Дермань і коли відбувається вручення Дерманського світильника, така у нас є премія обласна, і там вже в Дермані є музей Бориса Тена.
Так, я думаю, що встигли прочитати кілька рядочків. Щодо родоводу, от якраз перед вами нинішня будова Дерманської гімназії, де справа, трошечки не видно, так, ось таке крило є ще й справа, і там якраз знаходиться музей Бориса Тена і Уласа Самчука. Отже, бабуся Ольга Іваницька вчителювала в Дермані. Власним коштом звела будівлі сільської школи та бібліотеки. Ну, я думаю, ви розумієте, що родовід Бориса Тена був, так би мовити, доволі таким вагомим. І от на цьому фото Віра Дермидонтівна – це мама, яка теж була вчителькою. Ну, і я думаю, що за зовнішнім виглядом можна зрозуміти, що це були люди не просто заможні, це були, ну, так би мовити, місцева аристократія. І в Дермані існував самодіяльний гурток, в якому його бабуся і мати були активними учасниками. Це, власне, присвятив кілька рядочків в матері. От діти, які народилися у Хомичевських, тому що так, Микола Хомичевський, який взяв собі такий псевдонім дуже промовистий, здобутих років хроматична гама щодень луною пам'яті бринить. І так хотілося б в щасливу мить вернути вперше мовленого мама. Так, це батько, який був не тільки священником, він і був і освітянином, і був інспектором Ковельського вищого початкового училища. Йому теж є рядки присвячені. Крізь бурі грозяні потоки злив, прямою перепливши течією, не покривив ніколи він душею, чола свого насправді не схилив. Ну, я думаю, що почерпнути від отаких представників родоводу було що. От, і, безумовно, що це позначилося на вихованні Бориса Тена. Але найперше, звісно, що визначає особистість, це освіта, як здобував освіту Борис Тен. От нам підкажуть ці перші кілька слайдів, от, точніше, наступні слайди. Спочатку це була Дерманська школа, потім Клеванське духовне училище, Волинська духовна семінарія. Ну, якщо простежити, дуже різні, правда ж? Якщо почати про духовне, а далі. Він закінчив Волинський інститут народної освіти в Житомирі і згодом ще й вступив до Московського музично-драматичного інституту і до початку війни встиг закінчити 3 курси. Отже, дуже така розмаїта освіта, різнобічна освіта. І, відповідно, така освіта, ну, відкривала перед ним різні сфери діяльності. Але є в нього таке цікаве <laughs> невеличке, так би мовити, теза така про освіту порівняльного мовознавства, як він каже. Моє домашнє оточення і сільське середовище було українське. У середній класичній школі я ґрунтовно вивчав російську, латинську і грецьку мови. Один з моїх дядьків, повернувшись з Франції, став моїм безпосереднім учителем. Другий дядько, не знайшовши щастя на чужині в Америці, повернувся на батьківщину з сім'єю, в яких основною мовою була англійська, а це теж безпосередньо моя перекладацька школа. Викладач математики німець допоміг мені опанувати мову Шиллера і Гете. У сусідній з нашою хатою жила польська родина, сусіднє село було чеським, так що я цілий ряд мов сприйняв з дитинства, так би мовити, в натуральному звучанні. Це сприяло вивченню, а також допомогло пізніше перекладати з них. Ну, знаєте, це так дуже скромно звучить, бо, ну, мабуть, не тільки він ріс у такому атмосфері порівняльного мовознавства, але, мабуть, це великий талант, велике прагнення до мов і бажання їх знати. І, ну, безумовно, насамперед, мені здається, що це дар. От, ну, і це промисел Божий, так би мовити, от обраний був Микола Хомичевський саме для такої місії в житті. Так, і от вже я про це говорила, що сфера діяльності мусила бути дуже широкою, зважаючи на освіту. Отже, він ще в Житомирі створив осередок Української автокефальної православної церкви, був його головою. Туди входили неординарні люди, як от тамтешній музикознавець Гайдай та його донька Зоя, яка стала згодом оперною співачкою. Духовною практикою Хомичевський займався і в Києві, зокрема служив у церкві Петра і Павла на Подолі і хрестив, до речі, сина Зерова. Далі його духовна кар'єра продовжувалася, тому що він був висвячений сам в сан ієрея, так, згодом стане протоієреєм Української автокефальної православної церкви. І от, зважаючи на те, що він мав чудові музичні здібності та голос, тому і добрим проповідником був, і мав глибокі теоретичні знання. Так склалося, що він працював і вчителем, бо мав вже ж освіту відповідну, і деякий час працював вчителем, а потім переїхав до Києва. І там відразу війшов до кола першорядних тогочасних поетів, так, неокласиків. Перед вами Зеров і Максим Рильський є в дуже дружніх стосунках вони були. І перекладав українських модерністів і взявся за греків та латинян. Сам писав вірші, ну, зокрема, сонети. Це було на той час у неокласиків модно. От, сфера діяльності в його в різні часи була дуже різною, тому що доля його закидала, ну, за його переконання, наприклад, він перебував на засланні, і от в радянській біографії з'явився запис, що в таких-то роках працював економістом на Дальрибпромі. І так склалося, що навіть працював завідувачем переселенським відділом Дальрибпрому.
Були часи, коли він очолював Калінінський обласний будинок народної творчості. Згодом, повернувшись з заслання, завідував літчастиною Житомирського облдрамтеатру, був викладачем музучилища і педагогічного інституту, голова обласного літературного об'єднання. Окрім літератури, звичайно, що одна його стихій була музика. І от є цікаве таке свідчення про те, що переклад Одіссеї вони з Нарою, дружиною, перевіряли під запис органної музики. Протягом 6 років саме Хомичевський створив легендарний хор «Льонок» і керував ним до приїзду Анатолія Авдієвського. Ну, це фотографія не тих часів, я не знаю точно, яких років ця фотографія, ну, але все-таки це «Льонок». Наступне, отже, керуючи, я вже про це говорила, що він керував літературною частиною обласного драматичного театру у Житомирі. І цікаво, що він був автором однієї з найтиражніших на той час книг «Порадник для керівника самодіяльного хору». Ця книга вийшла двома виданнями і була справді дуже популярною, оскільки вона була однією з перших для тих, хто займався цією справою. Ну і безумовно, що справа його життя, окрім всього, була перекладацька діяльність. От перед вами дві величні книги давніх греків, їхній епос Іліада Одіссея, яким присвятив Борис Тен 31 рік свого життя. Крім того, він перекладав і європейських класиків, звичайно, от, і до перекладів належали твори Шекспіра, Міцкевича, Фрідріха Шиллера, і він перекладав і лірику, і драми. Так. Арістофана комедії і давньогрецьку трагедію в тих обсягах, які от вмістила ця збірка «Давньогрецька трагедія». Так, 232 сторінки, я думаю, ви розумієте, що фактично охопив те, що на той час, ну, мабуть, було доступно йому. Крім книг, він перекладав і оперні лібретто. От перед вами кілька ілюстрацій до Бал Маскараду Верді, ну, до деяких із названих тут опер. І саме до цих опер є лібретто українською мовою Бориса Тена. Щодо перекладацького доробку і взагалі перекладацької діяльності, я хотіла би звернутися до деяких цитат. Ну, тут нашого Корнійчука, так, він взагалі-то був за походженням українцем, от, але Але ми знаємо його більше Корній Чуковський, але хочу все-таки зачитати цю цитату. Прочитавши, я побачив, яка гнучка, благородна, співуча у вашому перекладі українська мова, ніби створена для цих геніальних гекзаметрів. І Дмитро Павличко, маючи в своєму набутку майже ідеально трансплантовані поеми Гомера, українська художня писемність може поглиблювати своє філософське розуміння людини, може включатися не лише в сьогоднішні, а й в прадавні загальнолюдські проблеми, без пізнання яких і теперішній світ виглядає як сліпий лабіринт. Щодо відзнак, то за якраз Іліадою Одіссею Борис Тен отримав літературну премію Максима Рильського, так, і відзначений теж Польщею як заслужений діяч польської культури. Дуже багато перекладав Міцкевича і популяризував його твори. І ще одна цитатка з Рильського, який захист, ну, на той момент це необхідно було, ось ця фраза, бо Максима Рильського дуже слухали і дуже, ну, він був пошанований, і тому його думка, безперечно, відобразилася на тому. Отже, Хомичевський, безперечно, висококваліфікований потрібний літературний працівник, підтримує клопотання його перед Верховною Радою України про зняття будь-якої плями в минулому, бо, на мою думку, він заслужив цього своєю працею за останні роки. Ну, тобто, щоб зняли те клеймо, яке йому поставили ворога народу. На 73-му році життя він наважився видати власну збірочку поезії «Зоряні сади». Але і то до неї війшло не все з його творчого доробку, ну і я ще раз наголошую, що це були в основному сонети. Щодо того, яким ще прислужився нашій власне науці Борис Тен, перед вами, в основному це були перекладознавчі праці. І ці праці репрезентували оту саму середину, так би мовити, і таємниці, точніше, перекладацьких таких зусиль, от, і тонкощів. І, ну, скажімо, це є, ну, за висловлюваннями його колег по перу надзвичайно цікаві, надзвичайно глибокі праці. Ну і безумовно, що який характер мала така людина, яка встигла всього стільки в житті своєму зробити, яка була настільки різнобічною. Отже, рятувало його в будь-яких випадках почуття гумору. І він був людиною, хоча, ну, маючи такі, знаєте, корені родовідні, здавалось би, що звик до такого комфортного життя, але він задовольнявся скромним побутом і не дуже то переймався славою. Але ще одне таке гарне свідчення. Це була добра і милосердна людина в найсвітлішому розумінні. Він був мудрим чоловіком. До того ж, а може це найперше, він вірив в Бога. <clears throat> І от одну фразу зачитаю, хтось з його друзів, я вже не пригадую точно, хто це підмітив, часто він таке говорив: ну не журіться, все ж йде до кращого. Дуже, очень, bardzo велике спасибі, ще красно дзенькую, дякую вам. Ну, бачите, цілий набір відразу поліглота видно. І щодо зовнішності, про Хомачевського от так відгукувалися, зокрема Євген Концевич, він був з роду красивих чоловіків, статура його дихала чоловічою силою і впевненістю, голубі проникливі очі випромінювали спокій, рівновагу і мудрість, а з роками й втому. На людях завжди вишуканий, імпозантний, граційний, за будь-якого настрою дотепний, привітний. По кількох словах умів у співрозмовника викликати сяйну радісну посмішку. Ну і щодо світу захоплень, ну, зрозуміло, що ті всі захоплення, це була його сфера діяльності, але був книголюбом страшенним і до цього прилучив і свого сина, і коли дружина <laughs> його просила зайти в продуктову крамницю, він ненароком заходив до букініста, то там міг залишити усі гроші. От, і це, коли вони приносили вже потім з сином ці книги, то Аполінарія Леонтівна вже й не сварилася, а разом з ними сідала до столу і розглядала принесене. Це в їхній родині називалося п'янствувати від книг. <laughs> Так, і от справа улюблені поети. Так, Хомачевського. Ну і перед вами фото дружини Аполінарії Леонтіївни. Як випускниця Київської консерваторії претендувала на кар'єру столичної оперної співачки, але відмовилася, бо її кликало серце, а її, власне, те, кого вибрало серце, був дуже далеко, аж на Далекому Сході, і за ним поїхала ще не дружина. Ще не дружина. Ну, от я перед вами фото з річки Тим на Сахаліні. Я не знаю, чи саме ця була річка. Я знайшла три річки, але ніде чітко не знайшла, де саме це відбувалося, але ця романтична історія відбувалася саме на Сахаліні. З одного боку річки стояв Борис Тен, з іншого боку його дружина, ну і своїм голосом оперним, так, вона йому співала і таким чином доносила своє кохання. От, і так, ну, але через деякий час їм все-таки дозволили одружитися, і в них народився син Василько єдиний. На цьому фото вони разом в 40-х роках, і помер рано, звичайно, Василько, дуже цим він вразив серце і батька, і матері, от, і підірвав здоров'я Аполінарія. Дружина відійшла набагато раніше за самого Бориса Тена, ну, майже вслідом за Васильком, якому присвятив свої поетичні рядки батько. Васильку любий, мій єдиний сину, до тебе в безвістя пишу листа і не знаю, хто його прочита, жорстоку цю безжалісну годину.
Отож, хочу процитувати Валерія Шевчука, який визначив саме так значення для української культури Бориса Тена. Все, що намислив, зробив, так і став достойним того великого імені, яким підписувався. Борис Тен переклав твори майже 100 іншомовних поетів, драматургів, прозаїків різних часів. Творив власні поезії, музичні твори, написав низку критичних статей та рецензій на музичні теми, з питань перекладу та етнографії, а передусім був чудовою, доброзичливою людиною і вірив, як мало хто, у щирість і добро. І я тут помістила на цій сторіночці краєзнавчі дослідження про Бориса Тена, це якраз їх тут три, це не всі, а от спогади це, ну, така, власне, це вже не краєзнавче, а загальноукраїнське дослідження. І завершуючи свій виступ, хочу сказати, що такі люди, як Борис Тен, багато в чому прислужилися тому, що Україна є такою, саме розмаїтою, багатою на таланти. І я думаю, що ми не знищенні саме тому, що ми маємо в душі ті цінності, які не просто були підтримувані, а які сповідувалися українцями на всіх наших таких дуже нелегких дорогах нашої такої складної історії. Отож, дякую вам за увагу, шановні колеги.